Доброго ранку вам, доброго вечора. Гляньте, яке в нас дорога, гляньте, чиста, вилизана. А вчора в нас був прям Армагеддон. З вечора, коли ми вийшли з роботи, йшов льодяний дощ. І не просто дощ, а з градом йшов дощ. Зранку було мінус двадцять, до вечора впало до мінус три. Ішов град з дощем льодяним. Потім, потім був сильний вітер, сильнючий вітер. От, і я вже думала, воно замерзало, почало, пішло на мінус, почало замерзати. І вже я думаю, ну все, капець, як я буду добиратися до роботи. Звісно, що не знаю, як буду добиратись до роботи. А сьогодні треба прийти обов'язково на роботу, тому що треба, у нас понеділок вихідний. І треба сьогодні відпрацювати вісім годин і вівторок, щоб тобі заплатили понеділок. Ну, ось такі правила. Так ось про погоду. Мінус двадцять зранку, е, після обіду десь о четвертій почався льодяний дощ з градом, все обледенило. Потім сильнючий вітер був вночі, і йшов дощ, е, таке воно підмерзало. Цілу ніч, от бачите, дорога чиста, цілу ніч тут гребли, посипали соллю, цілу ніч, цілу ніч. Але дорога чиста. От. Тому, ну, ось таке, ось така погода в Канаді. Так що яка погода не була, а дорога буде чиста. <laughs> Ну, доріжку ще не прогребли, бачите, ще люди теж ходили на роботу, але доріжку ще не прогребли. Але прогребуть, посиплять, засиплять її тут соллю і буде все чисто. Ну, ось такі справи, ось така погода. А сьогодні, вон гляньте, яке небо. Сьогодні буде сніг. Три дні у нас е, пишуть, буде сніг. Ось така атлантична провінція, така погода в Атлантичній провінції. Нема великих морозів, але дуже є великі перепади температур. І якщо бува, пишуть, що мінус там шістнадцять, то може, а по відчуттям можуть писати, що мінус двадцять шість. А було таке, що мінус двадцять дев'ять. Це по відчуттям, тому що йде е, вітер сильний, холодний сильний вітер і плюс е, температура холодна, і це дає відчуття таке дуже сильного холоду. Ну, ось так, у мене п'ятниця сьогодні відпрацюю, буду три дні вихідна. Вчора Е, ще в мене був, е, що зламався кран, не було гарячої води. Так що ти е, говорила своєму лендлорду, він приходив дивитися, щось там подьоргав, подьоргав і почав, почала вода текти гаряча. Так що він каже: виз, визову плюмбера. <laughs> Я говорю: "Ну добре". Потім дивлюсь, у мене вже вода тече. Так що ось такі справи. Bye-bye. З вами була Світлана. Не забудьте поставити лайк і підписатись.